Культура кінофестивалів, безпекові заходи та кіно, щоб працювали мізки. Команда С чотири поспілкувалась з Анною Мачух, генеральною директоркою Одеського міжнародного кінофестивалю. Цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль пройде у трьох містах – Одесі, польській Гдині, а основною сценою, де пройдуть усі конкурсні програми, стануть Чернівці. Анна Мачух розповідає, рішення перевести фестиваль до іншого міста було надзвичайно важко прийняти, а ще складніше – організувати.
Якщо протягом дванадцяти років існування кінофестивалю ми завжди говорили, що кінофестиваль, він діє для глядачів, він працює для глядачів, то зараз трішечки інші все ж таки завдання у кінофестивалі. Перше його завдання – це допомагати нашій кіноіндустрії виживати і відбудовуватися. Тому що от я весь час говорю про те, що так, ми документальні фільми знімаємо зараз, але без державного фінансування, без допомоги.
Тобто держзамовлення немає.
Е, ні, немає держзамовлення, але без того, щоб е, фінансувалося ігрове кіно, воно зніматися не буде.
Директорка фестивалю зауважує, Чернівці – ідеальне місце для проведення подібного фестивалю, як логістично, так і у питанні безпеки. Кількість та якість фільмів може посперечатись із довоєнними часами. Окрім національної програми, до кінофестивалю долучились автори з Великої Британії, Македонії, Франції, Іспанії та інших європейських країн.
Є один прекрасний український режисер Антоніо Лукіч, який мені дуже подобається, який зняв мої думки тихі, Люксембург, Люксембург, і якось сказав дуже гарну фразу взагалі про кіно, що є кіно для відпочинку, а є кіно для того, щоб працювали мізки. І ось те кіно все ж таки, яке показується на кінофестивалях, і в тому числі на Одеському кінофестивалі, хоч ми себе і позиціонуємо як глядацький кінофестиваль, воно все ж таки змушує думати.
Переглянути представлені на фестивалі фільми можна уже з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня. Також наживо побачити прес-конференцію кінофестивалю та урочисту церемонію відкриття глядачі телеканалу С чотири зможуть уже завтра о шістнадцятій та шістнадцятій тридцять відповідно. Максим Берник, Генрієта Беух, Ярослав Боячук та Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал С чотири.